Вітаю вас, шановне товариство! Це вже регулярна рубрика Dota два База. І сьогоднішнє відео буде логічним продовженням відео з минулого тижня. Там я розповідав про те, як правильно вивчати патч і знаходити імб і слідувати тенденціям патчу в доті, а сьогодні я продемонструю це на прикладі. В сьогоднішньому відео я буду вам розповідати про всіх метових героїв патчі сім тридцять п'ять б. Він якраз позавчора вийшов, абсолютно для будь-якого гравця підійде це відео, тому що я торкнусь кожної ролі в доті. Я буду розповідати вам про трьох метових героїв на кожну роль, одного героя для того, щоб грати на low M M R і фармити абсолютно всі П Т С, а от п'ятий герой — це такий символічний герой, на котрому вам треба спробувати пограти, тому що це може бути прихована імба, про котру ще мало хто знає. Готуйтесь дивитись, не забувайте підписуватись, писати коментар, це дуже і дуже важливо. І починаємо з моєї ролі, з офлейна. Перший герой, у котрого зараз абсолютно захмарний вінрейт, це Death Prophet. На секундочку, у неї п'ятдесят сім відсотків в патчі сім і тридцять п'ять б. І цьому є доволі таки просте і зрозуміле пояснення. Цей герой абсолютно машина на лінії. Якщо ти береш цього героя з будь-яким мілішним саппортом, ти з ймовірністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків не програєш свою лінію, а то й може виграєш. Якщо граєш проти мілішника, котрий не може доджити твої сіфони, максиш сіфони. Якщо ти граєш проти Войда, можеш качатись так, як качається Mind Control, можеш качатись через Crypt Swarm і грати на свій фарм. Але головна її особливість полягає не тільки в laning стадії. Фішка в тому, що першою шмоткою ти збираєш Veil of Discord, абсолютно той айтем, котрий збирають майже всі офлейнери зараз. Після цього шліфуєш все Eternal Shroud. У тебе вже неймовірний Magic Resist, багато армору за рахунок Veil, докупляєш собі далі Plate Mail, ну і, звісно, грейдиш Шиву. І тут виникає питання: а як взагалі вбити цього героя? Плюс не забудь про шард, ну бажано, щоб він тобі з Торментора випав. Справа в тому, що у неї шістдесят відсотків Magic Resist, це без активації ще стаків з Eternal Shroud. У неї тридцять шість армору, є сіфони, котрі її хиляють, є шард, котрий ще збільшує кількість цих сіфонів, котрий фіряє ворожих героїв, ну і відповідно герой абсолютно виправдано має неймовірний вінрейт. Подякувати за можливість створення цієї рубрики я хочу Lenovo LEGION та Іntel.
Другий герой — це Абадон. Що тут можна сказати? Героя банять абсолютно всі і правильно роблять. В патчі сім тридцять п'ять його дуже сильно апнули, потім в патчі Б його трошечки нерфанули пасивочку, але в чому полягає суть? Справа в тому, що Valve такі сиділи-сиділи і подумали, хм, було б непоганою ідеєю при прокі курса, щоб він ще й демажив. Хоча героя, якщо пам'ятаєте, час від часу також пікали, бо він є універсалом і багацько вносить демеджа. І ось цього апа курси виявилось достатньо, щоб героя максимально вже почали спамити всі. На лінії він один з найсильніших мілішних офлейнерів зараз. По грі купляєш першою шмоткою гарпун. Це абсолютний must-have. Другою шмоткою купляй собі Manta Style, для того, щоб ілюзії у тебе також мали курсу, щоб ти швидше сайленсив героя, і в комбінації з гарпуном це нейм-, неймовірна імба. Ну і плюс щось з себе ще бонусно можеш діспелити. Герой багатофункціональний. Завдячуючи йому, ти можеш пушити дуже швидко вежі, забирати Рошана, е, сейвити героїв, Аганім в лейтгеймі можеш зібрати, і твою команду неможливо буде в-, буде вбити. Дуже багато функцій у нього. Єдиний мінус – немає ініціації і станів, але якщо фармиш і граєш на свій фарм, як це, наприклад, робить Амар, герой ідеальний для того, щоб солити ігри в пабліку. Третього героя навряд чи ти очікував побачити, але він тут є, і це Дарксір. У нього дуже хороший вінрейт в патчі сім тридцять п'ять б. Справа полягає в тому, що йому начебто і небагато зробили, бо е, зменшили всього-навсього у нього ману на десять, але насправді це доволі приємно, бо е, особливо на лінії це дуже відчувається. При цьому, при цьому ілюзія, коли вона створюється, вона ще наносить damage. Ну, це зробили для того, щоб люди ем, blink out не робили банально за рахунок того, що ти створюєш ілюзію. Це доволі часта історія була, коли ти граєш в Дарксірі. Ну і на лінії трошечки приємніше грати. Але головна його фішка полягає в наступному. По-перше, ви бачили, що він купляє базілку першою шмоткою? Так от, справа в тому, що аркани ти собі зараз купляєш за рахунок якраз таки ось цієї базілки. Це тобі дає більше мана регенерації, відповідно, кайфовіше грати на ДСі. Але от далі є прям item build на максимальну просолку. По-перше, не забувай, що Дарксір — це універсальний герой, і тобі чим більше статів, тим краще для тебе. Ти береш собі Veil, котрий тобі дає armor, стати і хп регенерацію. Все, що треба універсалу. Грейдиш Шиву, можна взяти, наприклад, Eternal Shroud, якщо треба, але краще рашити Аганім, бо це основна шмотка на засолку. Після цього blink і догрейдуєш Eternal Shroud. Таланти всі дефолтні, виглядають вони ось так. Ну і як Дарксір тридцятого тіру, запевняю вас, що в лейтгеймі навряд чи ви знайдете офлейнера, котрий вносить імпакта більше, ніж Дарксір з ось такими шмотками. Тут ще враховуйте той факт, що він грає не проти дуже сильної ілюзії, тут всього-навсього алхімік, у котрого Radiance є, хоча це також непогано. Якщо б він грав проти якогось Терорблейда, ти б вже автоматично виграв би цю катку. Тому рекомендую спамити Дарксіра. Символічний герой, котрого б я радив би вам спробувати, це Енігма.
Час від часу пікаю цього персонажа, тому що вона дуже і дуже потужна зараз на лінії. Виграєш свою лінію, далі купляєш собі Vessel, еделони вкрай сильні зараз, бо кулдаунів всього немало. Ну і от, наприклад, моя лінія проти, до речі, одного, забігаючи наперед, із метових керрі зараз, це Луни. У Луни тринадцять кріпів. Бачимо, що Луна намагається тут хоч щось пулити, по нетворсу це виглядає ось так вже на п'ятій хвилині. Ну і відповідно ми за п'ятнадцять хвилин цю гру виграли. Раджу спробувати Енігму. Ну і герой, котрий має один з найкращих вінрейтів до чотирьох тисяч рейтингу, це Sand King. Герой просто машина був в минулому патчі, коли тільки виходив сім тридцять чотири, там я рашив на ньому Аганім і вигравав там п'ятнадцять з шістнадцяти ігор, у мене вінстрік був просто неймовірний на ньому. А зараз, ну, він доволі сильний, тому що ти просто рашиш собі Veil. Так само, як і на Дарксірі, умовно можеш купляти Veil. Далі рекомендую купляти все рівно Аганім, потім Шиву, потім Eternal Shroud, в пісочці, на пісочку цьому сидиш, тебе вбити неможливо. Кайф неймовірний на ньому грати. Єдине, що, знову ж, рекомендую зразу купляти собі Blink, а не Veil. Тільки якщо ти в дуже хорошій грі, якій знаходишся, можеш взяти спочатку Veil, а потім Blink. Е, тому що, ну, все ж таки Blink е, варто мати першим айтемом, бо тобі треба робити муви. А потім вже по стандарту докупаєш, як завжди. Стоп, стоп, стоп! Любі друзі, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал і написати коментар з трьох слів. Це справді дуже важливо і допомагає просувати цей контент. Будь ласка, не лінуйтесь це робити. Буду вам дуже за це вдячний. Тепер переходимо до керрі ролі. Споглядати ми будемо за Міраклом, котрий зараз повернувся в професійну доту вже. І перший герой, котрий має один з найкращих вінрейтів, а саме п'ятдесят п'ять відсотків на даний момент, це Faceless Void. Логіка Valve щодо Faceless Void у мене викликає питання, бо в патчі сім тридцять п'ять глобальному вони його не чіпали, у патчі сім тридцять п'ять б вони вирішили його трошечки, от настілечки, понерфити, але герой був сильним, а зараз, враховуючи, що понерфили всіх актуальних керрі героїв, а Void майже не чіпали, він зараз в топі по вінрейту. Відповідно, рекомендую його спамити. На ньому не змінився item build, нічого не треба вигадувати. Збирай стандартні шмотки, як робить це Miracle, і вже ось на такій хвилині будеш мати ось такі приблизно артефакти. Ну а якщо візьмеш на Void двадцять п'ятий level талант, то вже, напевно, ніколи не програєш цю гру. Рекомендую до спама. І от другий герой, котрий починає повертатися в доту, це Керрі Ліна. Її активно починають зараз спамити. І тут, насправді, ну, я... Мене складно дати вам зразу відповідь, чому цей герой активно зараз повертається в доту. Скоріш за все, тому що такі герої, як Фантомка, вона відсутня на керрі. Забігаючи наперед, в патчі її апнули, і ви можете на секундочку подумати, що Почекай, на моїх ПТСах фантомка всіх розвалює. Ні, любі друзі, це так не працює. У неї загально зараз на професійній сцені, ну, професійних пабликах, скажімо так, сорок відсотків вінрейту, і на інших ММРах також у неї дуже і дуже небагато вінрейту, тому що, ну, герой просто не є дуже метовим. І проти сучасних офлейнерів і саппортів, ну, я б не сказав, що він ідеально діє. А от Ліна, це вже потрошечки починає бути іншою справою. По-перше, на ній нічого не змінилось. Ти, як завжди, виграєш лінію в дев'яноста дев'яти відсотках випадків. Ну або ладно, як мінімум не програєш. Далі фармиш ліса і намагаєшся купити Майлштром. Ну а лайтові артефакти у тебе плюс-мінус виглядають ось так. Тут ви можете у мене запитати, а чому Miracle купляє Daedalus, а не умовно Канду, як мож-, модно зараз робити, для того, щоб ти там з лагуни бемс зробив і дуже багато демеджа було. Ну, я думаю, справа полягає в тому, що Miracle, він не полюбляє викаблучуватись, він просто добре робить свою справу. І цей білдак, він є набагато надійніший, аніж купляти щось на кшталт там канди, рапіри і так далі. Тому що у Ліни, по суті, тільки один target spell, і це є лагуна, з котрої може активуватись канда. Тому рекомендую спробувати Ліну. Я думаю, саме через те, яка зараз мета в доті, цей герой може бути знову актуальним. Третій топовий герой по вінрейту – це Луна на керрі. Це доволі таки стабільний персонаж в доту. Їй апнули шард, і навіть в минулому патчі її дуже вже активно починали спамити. Але тут я помітив доволі таки цікавий item build, котрий один з професійних гравців Південно-Східній Азії винайшов. Поки виглядає, наче стандартні шмотки. Але не поспішай, не все так просто. Справа в тому, що от якраз таки на Луні він купляє цю канду, тому що він постійно може спамити бімами. Наприклад, подивись на бім, котрий вбив Найтсталкера ось тут з double damage ем. Ну і таких ситуацій в грі, в принципі, трапляється дуже багато. Тому рекомендую взяти до уваги ось цей item build, спробувати через канду і сподіваюсь, тобі це сподобається. Символічний герой, на котрого раджу звернути увагу, це Антимаг. Його також зараз починають активно вже пікати, і це буде пов'язано з тим, що він є доволі хорошим героєм проти активних зараз midlane героїв на кшталт Інвокера, Пака і ОД, котрого також починають пікати в доту, і тому, ну, в деяких ситуаціях можеш такий mana void дати, що хай йому грець. Також офлейнери, котрі зараз пікають, вони не дуже напрягають антимага навіть з тієї мети, котру я зараз перелічив, він спокійно проти них стоїть. Ну, може, тільки окрім Абадона, звісно, але Абадона треба банити, коли ти хочеш пікнути антимага. Але якщо не вийде, не звинувачуйте мене в тому, що на ваших е, рейтингах е, спамлять антимага і лузають вам ігри. Це не моя провина. Найкращий герой, як на мене, для того, щоб апати П Т С на невеликому рейтингу, це якраз таки Керрі Сларк. В чому тут справа? Справа полягає в тому, що у нього зараз є дуже крутий і робочий item build. Дивіться, спочатку ти купляєш собі Diffusal Blade, наче нічого особливого. Але далі ти купляєш собі цей Mage Slayer. дев'яносто відсотків випадків ти його, напевно, повинен купляти. А може, і у всіх іграх можеш брати, не будеш помилятися. Справа в тому, що Mage Slayer дає, звісно ж, тобі Magic Resist ще. Плюс до цього він зменшує у героя, котрого ти б'єш, на сорок відсотків. Його бафнули в цьому патчі. Ну і звісно, не забувай про те, що він дає ще швидкість атаки, дуже важливу для Сларка, аж сорок п'ять швидкості атаки. Ну і звісно ж, він ще періодично дамажить, що також є доволі приємним бонусом. В цілому артефакт ідеальний, після цього, як ти купляєш собі Diffusal і Mage Slayer, купляй стандартні для себе шмотки, це може бути Black King Bar, може бути Skadi, може бути що завгодно, що тобі до вподоби. І враховуючи, яка мета зараз керрі героїв, ми розуміємо, що, скоріш за все, ти зможеш просолити каточку в своїх іграх. Тепер ми переходимо до саппортів. Почнемо з позиції п'ять. Найкращий герой зараз на позицію п'ять – це Чен. Тут ви можете мені сказати: та Андрію, що мені на Чені цьому грати, складно контролювати когось, я краще іншого героя оберу. Окей, я розумію, впадло грати, але і впадло П Т С вам заробляти, напевно, якщо не хочете грати на Чені. Це неймовірно крутий зараз герой, через те, що він був і до цього патчу в цілому сильним, як на мене, і в хороших руках він домінував в більшості з ліній, більшості з ігор. Але зараз, враховуючи, що йому апнули ще третій скіл, ти посилюєш хіл на героя, ти можеш його сейвити, можеш брати Solar Crest на лінії, ти також секюриш будь-який лейн, от, от таким чином просто йдеш, береш собі огра Лідомаго і даєш ось таку штучку морфлінгу. І все. Як вбивати героя? Підкажіть, будь ласка, як? Як це зробити? десять армора герой стоїть, ти його б'єш, ти ще уповільнюєшся, тобі впадло взагалі на лінії знаходитись після таких приколів. Відповідно, далі у нього бонус є в тому, що він збирає корисні і дуже важливі айтеми. Також не забувайте, що в патчі апнули грівси, один з найкращих айтемів на Чена. Тепер вони дають ауру регенерації плюс один і п'ять мани союзникам, а якщо у них нижче двадцяти п'яти відсотків, то плюс до грівсовської дефолтної аури вони дають ще плюс п'ять мани регенерації також. Тобто це дуже і дуже сильно. Тобто у героя є все. Є сек'юр лінії на саппорті, є тімфайт у вигляді ультимейту і у вигляді підсейва союзників з третього спела. Є корисні айтеми, котрі ти можеш збирати і сейвити свою команду в тімфайті, також і бафати її відповідно. Ще й плюс до цього ти можеш пушити лінії сам кріпами. Якщо захочеш, візьмеш собі шард, візьмеш собі еншента і кайфуєш максимально. Найкращий герой, якщо хочете перемагати на сапі, раджу вам спамити Чена дуже і дуже часто. У мене самого, у нього зараз покажу, який вінрейт. У мене сто п'ятдесят п'ять ігор, шістдесят два відсотки вінрейт на цьому герої. Хочете перемагати? Беріть Чена. І тут неочікувано в мету починає повертатися Вісп. Цей герой зараз починає вже часто з'являтися в пабліку в зрівнянні з тим, що було раніше. Що ж йому зробили такого, ви можете спитати? Ну, подивіться уважно на тезер, наприклад. Тепер тезер демажить на віспі. І це є відчутним посиленням на лейнінг стадії. Не кажучи вже про те, що ти можеш тезером збивати блінкдагер, наприклад, якимось героєм, можеш також його добре використовувати.
В якихось ситуаціях там в мідлгеймі, тут, напевно, вісп-гравці краще розуміють, як це можна використати. Але факт залишається фактом. Лінію ти тепер набагато приємніше можеш стояти. В цілому ти і раніше у Віспа ніколи не міг лінію виграти, тобто твоя задача була п'ятдесят на п'ятдесят простояти. Але зараз, якщо ти пікнеш Віспа е, з якимось там Сларком, з якимось Тройварлордом, з героєм, котрий може вбивати, Стардаром в ідеалі на позиції чотири, про чотири Віспа я також трошки пізніше розповім. Скоріш за все, ти виграєш свою лінію, а якщо ти виграв свою лінію в Павліку, це вже, ну, не половина перемоги, але велика частина цієї перемоги Павлосі. Ну і по айтемам, знову ж таки, збираєш собі всі корисні айтеми, на кшталт, як це робить Чен. Ну, єдине, що тут ми бачимо, Sneyking, він хоче собі збирати Меку, потім збирає собі Глімер, і також не забуває про Ладмір, тому що його, його зараз апнули, і це доволі дешевий айтем. Відповідно, під оверчаржем можеш бафати свого кора, кайфувати разом з ним максимально. Наступний топовий герой по вінрейту – це Пугна. Скажу вам чесно, ненавиджу цього героя всім, чим тільки можу. Тому що якщо ти приходиш проти Пугни на лінії, ну, по-перше, твій сап ніколи не переб'є Пугну, тому що у неї дуже багато армора, приємна тичка і blast, дуже потужний spell, при цьому у неї багато мани, котра не закінчується, спавнячи навіть цей blast. При цьому в тімфайтах ми прекрасно розуміємо, що герой номер один в тімфайті – це Пугна, котрого тобі хочеться вбивати. А, ну і не забуваємо про той факт, що вона ще вежі пушить, а не забуваємо про той факт, що вона сейвить ще героїв Декріпіфаєм, не забуваємо той факт, що вона хиляє, не забуваємо той факт, що вона збирає корисні шмотки для е, команди. Ну, єдиний, напевно, мінус – це те, що вона не має взагалі станів. Але, як ми бачимо, із трьох топових героїв по вінрейту на позиції п'ять ми розуміємо, що і Чен, і Вісп, і Пугна – це доволі схожі герої. У них немає станів, немає ніякої ініціації, але вони є справжніми саппортами, котрі сейвлять своїх союзників, багато роблять імпакту по грі за рахунок там своїх корисних шмоток, за рахунок свого геймплею, і, ну, я б не радив вам брати цих героїв, якщо ви хочете солити катки на позиції п'ять, бо у будь-якому випадку ви доволі таки сильно будете залежати від команди. Герой, про котрого також не варто забувати, це Vengeful Spirit, про нього всі, в принципі, знають, але тим не менш, ну, можливо, хтось міг і забути, тому що зараз, якщо ми побачимо, то Nether Swap тепер ось таким чином ще й наносить шкоду, чотириста п'ятдесят демеджа наносить цей герой. Плюс він союзникам поряд дає тепер бар'єр. Бар'єр залежить від шкоди, котру ти наніс. Це м, доволі приємно. Ну і ще й таланти апнули, ми можемо це побачити ось тут. Ну і загалом, пікайте вінгу. Ну от герой, котрого я вам раджу пікати для того, щоб перемагати ігри на саппорті позиції п'ять на low M M R рейтингу, це буде Venomancer. Так-так, саме цей герой дуже багато допоможе вам внес-, вносити імпакту, вже починаючи до виходу крипів, по суті. Тому що ти можеш натискати ось такий смок, Завжди вбивати будь-якого героя, котрий вирішив повтикати, щось там концентрацію втратив. Це, в принципі, стандартний move, котрий ти можеш колоти на Веномансері. Так само і на лінії. Ти дуже багатьох героїв пресингуєш, не даєш їм життя, ну і взагалі кайф. Тому що Дазла зараз вже ніхто майже не бере на позицію п'ять, та й на мід навіть вже ніхто його не бере. Ну а по грі все те ж саме. Купляєш собі корисні шмотки, варди твої дуже сильно руйнують життя будь-якому офлейнеру, котрий має Blink Dagger, кайфуєш на Веномансері, гадюка, плюєшся, отримаєш П Т С. І тут ми переходимо до позиції чотири. Щоб ви розуміли, в патчі сім тридцять п'ять б у Віспа за сто ігор шістдесят вісім відсотків winrate. Це взагалі неймовірний показник, і насправді цьому є пояснення. Зрозуміло, що Віспа краще брати на позицію чотири зараз через те, що, наприклад, є такий герой, як Абадон. Віддали Абадона, береш його, до тебе беруть Віспа. Не уявляю взагалі в доті лінію, котру, котру ці двоє героїв можуть програти. При необхідності ти навіть Mist Coil можеш качнути в один, щоб захилювати свого Віспа або демажити цим Mist Coil ом. Бачимо, що вже на восьмій хвилині проти лінії Абадон Вісп, Луна вимушена іти ліса качати, у неї нуль два нуль, ну і що робити проти цих, цієї зв'язки героїв, я не знаю. Довго тут пояснювати не буду, на Віспі треба купляти те ж саме, що і на позиції п'ять, єдине, що на позиції чотири набагато більше фокусуйся на тому, щоб казати своєму офлейнеру, що ти хочеш бачити поряд зі своїм ось цим шариком. Дякую. І тут ми переходимо до наступного героя, і це Тіні. Тіні апнули damage з першого скіла, апнули damage з другого скіла, апнули damage з дерева, коли ти його жбурляєш у суперників. Відповідно, це є доволі таки хорошою причиною для того, щоб активніше драфтити цього героя. До речі, звертаю вашу увагу на те, що відбувається на цій карті в плані героїв. Позиція п'ять Веномансер, про котрого я розповідав. Деспрофет на офлейні, Ліна на керрі, котра тільки що загинула. От залишилось тільки тепер про Тіні вам розповісти. Цього героя варто пікати з будь-яким рейнджовим офлейнером. Взагалі треба казати про те, щоб з вами пікнули рейнджового офлейнера або якогось драксіра, але навіть якщо ваш офлейнер не розуміє, що відбувається, все рівно, мені здається, можна брати іноді Тіні, якщо ви прям впевнені в своєму скілі на цьому герої. Щодо артефактів по грі, тут все доволі таки просто. Ти повинен купляти все те ж саме, що ти купляєш завжди на Тіні в будь-якому патчі. Тобто, тобто це там Blink, Force Staff якийсь, Eul, Lotus Orb, що до вподоби. Справа в тому, що на цьому герою у тебе все буде залежати від того, наскільки у тебе скілові е, навички переміщення, як ти розумієш карту і наскільки ти е, розумний в плані там контроля рун, е, ротації через портал на топ-лінію, наприклад, контроля своїх ресурсів. Тут от над цим треба попрацювати. Але те, що герой хороший, це сто відсотків. Наступний герой – це Грімстроук. Тут я навіть пояснювати довго не буду. Це те ж самий стабільний позиція чотири герой, котрий пікається з будь-яким офлейнером, там, ну, Сардара понерфили, його краще не брати зараз.
Але з будь-яким мілішним офлейнером завжди є комбінація, по грі корисний за рахунок шарду, пікай Грімстроука, не будеш помилятися на позиції чотири. Символічний герой, котрого б я вам рекомендував спробувати як на позиції чотири, так і на позиції п'ять, це Ліч. Справа в тому, що ти бафаєш свар своїм союзним героєм, першою шмоткою його збираєш, бафаєш другий spell, вашого героя вбити просто неможливо. Не кажучи про те, що є Teamfight spell, це Chain Frost, є Disable, на лінії також потужний, тому чому б не пікати цього героя? Ну а от ідеальний герой для того, щоб апати П Т С до чотирьох ка приблизно, ну на невеликому рейтингу, це якраз таки Ліон. Цей герой буде неймовірну кількість імпакту вносити за рахунок вашого мана дрейну. Ну так, його так можуть вбити, але тим не менш у нього є buyback, він розревілив smoke, байбекається, прилітає, постійно смокче ману з шардом, сповільнює зараз цей shard. Е, не shard, а mana drain, точніше, дамажить цей mana drain, ну і герой просто мріє. Я рекомендую вам спамити Ліона, брати приблизно ось такі шмотки, можна брати в розбенди, як я в одному з відео розповідав. Герой зараз справді повернувся, настакайте фінгери, будете вбивати всіх героїв, візьмете собі талант на finger H P, будете мати вже бонусну тараску п'ятнадцять зарядів фінгера, а потім ваша команда спушить трон. Це приблизно буде працювати по ось такому сценарію. Ну а тепер мій улюблений герой. Ну а тепер переходимо до мідлейну. Хочу сказати, що у мене є в доті зараз улюблений мідлейнер. Це ОД. Він улюблений, коли грає за мене в команді, і найнеулюбленіший, коли грає проти мене. Справа полягає в тому, що в патчі, ну, скажімо так, його вирішили трошечки бафнути тим, що є такий чудовий айтем, як Паразма, ти можеш його збирати, і у тебе тичка летить, наче ти просто з кулемета стріляєш цими arcane орбами. Ну, а потім в патчі сім тридцять п'ять б Valve подумали, хм, головна проблема всього героя в тому, що е, треба, щоб арба дамажила на один відсоток менше, вони це зробили. Е, тобто понерфили в один рівень прокачку м, першого спела. Е, треба, щоб Астрал на м, лінії також менше дамажив, але його фішка в тому не в тому, що ти дамажиш нормально на лінії, а в тому, що ти герою не даєш ворожому добивати кріпасів і динаєш його повністю. Ну і збільшили кулдаун ще вони на третьому спелі. Чи змінився від цього герой і його winrate? М-м, спойлер, не дуже. За мене сьогодні ОД бігав з Beyond Godlike тринадцять нуль, щось таке, гру завершив. Тут я відкриваю якусь також гру, це здається, Абед грає і, ну, не дуже сильно відрізняється. Ну, як наслідок, приблизно на двадцять п'ятій хвилині люди вже проти ОД пишуть Go mid, потім straight, по прямій натякають на це. І це, ну, в принципі, стандартне становище, коли ти граєш на ОД зараз. Рекомендую його банити або контрити, до речі, чим, не знаю, можливо, Ліоном. Далі у нас іде пак.
Що тут можна сказати? Цей герой вже доволі довго знаходиться в меті, але в патчі Valve, ну, скажімо так, дали йому ще причину для того, щоб його пікали люди. І ця причина полягає в ось цій паразмі. І з того, що я бачив, пак має приблизно ось такий item build. Далі шліфує все аганімом. Ну а коли йому прилітає аганім, там вже або трон ворогів падає, тому що ти до цього вже домінував нормально разом зі своєю командою, або ти просто ставиш ось такий казуальний Dream Coil, котрий е, неймовірну кількість демеджа наносить команді ворожій, вбиваєш всіх, і гра автоматично завершується. Це не кажучи взагалі про талант на двадцять п'ятому рівні, там де Dream Coil прибиває імунітет до негативних ефектів. До речі, тут же ж фішка в тому, що ось цей аганім і паразма, вони дуже сильно комбінуються, бо твоя тичка в аганімі, вона летить ще швидше, і відповідно ти більше набагато демеджа будеш робити. Ось такий прикольчик Valve зробили. Герой, у котрого зараз найвищий winrate серед усіх героїв взагалі в доті, це Міпо. І в чому тут справа? Ну, справа в тому, що його неможливо вбити, якщо у нього аганім. Це, напевно, буде першою причиною. Друга причина, він неймовірно багато дамажить. В принципі, вагома, напевно, причина. Третя причина, у нього є ось цей білд через Dispersal, котрим він, ну, може ось таким чином бігати, жбурляти Міпо. Кожний з Міпо, відповідно, дамажить також і кайфує. А, ну також він Рошана миттєво забирає разом зі своєю командою, ось таким чином ще на будь-якій стадії е, в грі. Ну, єдине, що треба навчитися контролювати Міпо. Правильно, контролю треба навчитися. Але я впевнений, ви з цим справитесь, тому що ви вже дійшли до цієї стадії відео, значить, ви дуже хочете отримати П Т С. Зараз покажу героя, на якому ви легко зможете фармити П Т С. Не засуджуйте мене за це. Це Аркварден. Я не люблю гравців на Арквардені. Просто знайте, що у нього зараз високий winrate. Білдак самі придумайте. Або не придумайте. Краще не беріть цього героя проти мене. Ну, а останній герой символічний – це Ласпік Хускар. Рекомендую користуватись, тому що також зараз має один з найкращих вінрейтів на міду в цьому патчі. Дякую, шановне товариство, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами через тиждень у наступному випуску Dota два бази.